Мікс дитячого одягу від бренду C&A, комплект футболочка та шортики на розмір 98 см, джинси на 14 років, 98 см, 140 см, 14 років, 158 см, 13-14 років, 128, 104 см, легінси, 2 одиниці в комплекті, 110-116 см, штани на 3 роки, 92 см, легенька куртка 140 см, 146-152 см, 110 см, 128 см, 182, 170, 176, елесочка з шапочкою в комплекті на 92 см, комплект з двох елесочок 158-164 см, 158 164, 146 152, 134 140, 122 128 см, джинси 134 см, шорти 62 см, 146 152, 146 152, 146 152, комплект на розмір 122 128, тут 3 одиниці, футболка 134 140 см, 12 років, 182 см.